Зняти спеціально вам для, щоб ви бачили. От дивіться, якщо не робити великоквітковим хризантемам, правильно не формувати квітку, от дивіться, що воно дає. Тобто один і той же самий куст. Так? От, вона дуже довго квітує. Сьогодні ми маємо одинадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, вона ще квітне. От, квітка прекрасно стоїть, квітне вона дуже довго. Дивіться, яка красуня. <laughs> Прямо жалко різати. Ну так вийшло, що вибило ще одно стебло, яке, ну, просто-напросто я не обрізала квіточки. От. І дивіться, що відбувається. Тобто обов'язково запам'ятайте, що великоквіткова хризантема, її потрібно не жаліти. От, тому що дуже багато жаліють і кажуть, от мені жалко зірвати ці пупіночки, які потім проходять. Тобто треба було дві убрати, залишити одну, тоді ця гілочка мала б силу сформувати велику квіточку. От так от. Бачите, яка, яка, яка краса. Я просто не можу нею налюбуватися. Її все одно, що на дворі середина січня. Так же само ми беремо хризантему, бачите, от, вона була прищипнута. Так, вона пустила три гілочки, віддільно сонечко засвічує. Но на кожній голові обов'язково треба залишати одну квіточку, не жаліти. От, дивіться, яка краса ще квітне. Просто, просто вони такі класні, просто неймовірні. Дивіться, які. От. Із одної одну залишати красуню. От. Яка ця неймовірно гарна. Я не знаю, коли для них прийде зима. Дуже гарнесенька теж повинна бути обов'язково одна, одна квіточка. Тоді вони гарно, вона має сили викормити одну красоточку. Просто неймовірні. Також <clears throat> отака вона теж, вона йде середньоквіткова, горшкова. От, ну, зато я постійно наголошую на тому, що забирати її у... Вони в мене стоять в холоді, от, ну, забрати її в прохладне місце, тому що вони тоді набагато-багато довше квітнуть. Дуже. І зараз вам покажу, яка різниця. От, ще навіть пантін живий, так, помічниця. <laughs> От жовтий пантінчик, ще, ще такий, вже, звичайно, він відцвітає, ну, ще розовий, звичайно, вже все. Він вже хоче зимувати. От яка різниця, так, от як, як вони квітнуть. Взяти, наприклад, таку квітку, яка ще квітує. От. Просто пантін і раніше заквітає, от, тому в нього, от, як, як у цих, період квітіння дуже довгий. Він квітне із кінця жовтня. От. Ну, порахуйте, це жовтень, листопад, грудень, два з половиною місяця він ще квітує. Оці теж, вони йдуть гілячкові. Їх теж треба формувати. Тобто на одній гілочці заставляти одну квіточку, от, і тоді вона буде більша. А вони теж дуже-дуже довго квітнуть. От, вони ще стоять і не думають навіть про те, що їм вже скоро треба <laughs> заново квітувати. <clears throat> Вони неймовірно красиві. Тут темно, от також і сиренєва квіточка великоквіткова, вона дуже довго теж тримає квітку. От. Бачите, це вже, звичайно, відквітає, ну їй вже пора. <clears throat> Ну, ця ще зовсім яка красуня. Також жовті, вони дуже дуже довго квітнуть. От. Вони гарно тримають квітку. І <clears throat> якщо їх занести просто горщиком в більш прохладне місце, от, то вони будуть гарно тримати вам квіточку. І якщо, наприклад, ми візьмемо <clears throat> теж великоквіткову сиреневу, зараз вам покажу, у них, звичайно, вони чуть швидше заквітають, але мені здається, вони не наскільки у них великий термін квітіння. От, бачите, вже все. Ну, вони неймовірно класні. І е, ці сирені великоквіткові зимують на вулиці без проблем. От, і якщо вони в відкритому ґрунті, ну їх теж треба. Це тут я не сформувала, е, теж три квіточки на одному. Ну, от яка різниця, якщо одна квітка. Ну, це вона вже все, це вона вже в повному розпуску, ну вони теж дуже класні. Великоквіткові <clears throat> у нас в Одеській області прекрасно живуть на вулиці, але із одного паростка вони формують величезний просто куст. <clears throat> І ще <clears throat> хочу наголосити, що всі, хто хочуть посадити собі, дівчатка, не купляйте на Наприклад, якщо вам викопують, так, тому що їх багато садять на вулиці і потім продають просто, ну, як оберемок вам квітів, да, звичайно, з корінчиками. Е, хочу вам сказати, що на власному опиті вони переболівають. Якщо ти їх викопаєш і посадиш їх у горщик, так, щоб вони продовжували квітнути, от, у них немає сили, наскільки там буде багато квітів. Так, звичайно, вони виживуть у вас на слідуючий рік, але якщо ви хочете милуватися квіткою, то тільки купіть собі в горщику, ну, от, пересадіть собі в велике кашпо і, ну, милуйтеся просто, ну, напевне, до кінця грудня так точно. От вона тільки-тільки почала вже все відмирати. Ну, вона неймовірно класна, просто, просто красуня. Ми візьмемо, наприклад, середньоквіткові, середньоквіткові ромашкові. Дивіться, бачите, як вони виглядають? Тобто вони набагато, тобто, ну, термін квітіння багато має значення. От тут ще, <laughs> звичайно, що їхня пора вже прийшла, ну вже скільки можна. Ну, є такі хризантеми, які просто прекрасно стоять. <coughs> Вони чуть пізніше заквітають, ну, вони просто неймовірні, неймовірно класно. Можна милуватися от цією красою осінньою, прямо осіннім подихом. І обов'язково формуйте. Формуйте, не, не жалійте. От дивіться, знов приклад, де не сформірована квіточка, що вона зробила, де є дві. Ну, що це? Ну, це <laughs> іздівательство. Бачите, от яка краса, яка краса одна і яка краса, якщо ви залишите на, на одній гілочці дві. Тобто дуже, це дуже-дуже важливо великоквіткову квітку формувати. Такі вони пізні. Мені здається, вони починають квітувати, теж середньоквіткова, горшкова. Я не можу сказати, чи вона зимує на вулиці, може, у нас в Одеській області вона і нормально перезимує. Но вона от пізніша. Вона починає, напевно, квітнути десь аж після десятого листопада. От, ну, вона теж, просто вона у мене трохи стояла на вулиці, і вітер її якби побив. Теж такі іголки, ой-ой, такі іголочки. Ну, от. Гарні. Ця буде середньоквіткова.